Свіжі новини сьогоднішнього дня. З вами Олександр Кожухівський. Недовідставка Залужного. Що ми знаємо, чого не знаємо і що буде далі. Епопея з нібито відставкою головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного тривала лічені години. Однак вона примусила нервувати мільйони українців. Спробували розібратися у тому, що саме сталося на Банковій 29 січня. Що ми знаємо достеменно. У другій половині дня понеділка 29 січня Валерію Залужному повідомили, що його хоче бачити президент Володимир Зеленський. Нібито хотів обговорити з головнокомандувачем ситуацію на фронті. Той негайно вирушив на Банкову. Ця зустріч обіцяла бути нетиповою, попри те, що Зеленський та Залужний регулярно бачаться на засіданнях ставки головнокомандувача. Вони вже досить давно не спілкувалися без присутності глави офісу президента. Цього дня Андрій Єрмак був в Ужгороді на переговорах з главою угорського МЗС. У зустрічі на Банковій брали участь три особи: Володимир Зеленський, Валерій Залужний та міністр оборони Рустем Умєров. Зустріч проходила у цілком спокійному тоні. Досить скоро президент перейшов до її головної теми. Він повідомив, що ухвалив рішення звільнити головнокомандувача ЗСУ. Зеленський додав, що указ про це буде підписаний найближчим часом. Після шостої вечора інформація про звільнення Залужного починає активно ширитися в соцмережах. О 20:05 прес-секретар Володимира Зеленського Сергій Нікіфоров заявив «Українській правді», що президент точно не звільняв головкома. Нарешті о 20:20 Офіс президента оприлюднив щоденне звернення Володимира Зеленського. У ньому не було ані слова ані про зустріч з головнокомандувачем, ані про його відставку. Лише у цей момент стало більш-менш зрозуміло, що 29 січня не стане останнім днем роботи Валерія Залужного. Чи залишиться Залужний головнокомандувачем? Питання. Кадровий голод через мобілізацію. Чи загрожує Києву транспортний апокаліпсис? Інтенсивна мобілізація у Києві вже позначилась на роботі комунального підприємства «Київпастранс». Там не вистачає працівників, зокрема, вже зараз бракує електромонтерів та кабельників, які лагодять мережі для руху тролейбусів та трамваїв. А на деяких спеціальностях чоловіків уже заміняють жінки. А яка ситуація у ваших підприємствах? Пишіть в коментарях. Зеленський звільнив начальника департаменту захисту нацдержавності Служби безпеки України. У спецслужбі СБУ заявили, що посилення державності є одним пріоритетом, реалізація якого має забезпечувати у тому числі безперешкодну роботу ЗМІ та гарантувати їм достатній рівень безпеки. Чоловіку, який підірвав гранати у сільраді на Закарпатті, загрожує довічний термін. Наразі він перебуває у лікарні під цілодобовим наглядом. На Львівщині підозру отримав депутат райради за махінації з землею на 6 мільйонів гривень. Наступна мішень Путіна. В ЄС назвали країну, на яку нападе РФ у разі перемоги в Україні. За словами голови Генштабу Румунії Влада Георгідзе, наступною ціллю Росії може стати Молдова, якщо не вжити заходів і ігнорувати напругу на Західних Балканах. Усі 27 лідерів ЄС домовилися про додатковий пакет підтримки України в розмірі 50 мільярдів євро в рамках бюджету ЄС. ЄС бере на себе лідерство та відповідальність у підтримці України. Ми знаємо, що поставлено на карту. Україна отримала 390 мільйонів доларів від Японії в рамках проєктів Світового банку, націлених на соціальний захист та відновлення сільського господарства. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1000 живої сили, 12 танків, 16 ББМ, 33 артилерійських системи, 2 РСЗВ, 36 БПЛА, одна крилата ракета та 46 одиниць техніки.
Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.